Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословена субота. Живемо, радіємо, витриваємо, насолоджуємося життям. Сонечко нарешті, прекрасна погода. І сьогодні візьмемо посилання, як я вже колись казав і хотів, і постійно про це думаю, щоб по суботах ми розглянули послання Мір'яни Солдо. Такі щорічні посилання, бо в неї ці посилання були або щомісяця, або на рік якось давалися. Ну, в будь-якому випадку, все, що я знайшов на ресурсі Світло Марії, всі ці послання ми будемо по черзі в суботу зачитувати, потім візьмемо Якова, Івана і такі особливі послання, які не входять в книжечку ту з посланням Богородиці, то будемо по суботах розглядати. І сьогодні у нас послання Богородиці з Меджугор'я, 18 березня 2014 року. Візіонерці Мір'яні Драгович Солдо. Дорогі діти, я як мати хочу бути вашою допомогою. Своєю материнською любов'ю бажаю допомогти відкрити ваше серце, і щоб у ньому на перше місце ви поставили мого сина. Хочу, щоб через вашу любов до мого сина і через вашу молитву вас освітило Боже світло і наповнило Боже милосердя. Хочу, щоб так була прогнана тьма і смертна тінь, котра вас хоче оточити і спокусити. Хочу, щоб ви відчули радість, благословіння Божої обіцянки. Ви людські діти, ви Божі діти, ви мої діти. Тому, діти мої, ідіть дорогами, якими вас моя любов веде. Вчіть смирення, мудрості і знаходь шлях до Небесного Отця. Моліться разом зі мною за тих, котрі мене не приймають і не слідують за мною, за тих, котрі через твердість свого серця не можуть відчути радість смирення, побожності, миру і любові. Радість мого Сина. Моліться, щоб вам ваші пастирі своїми благословенними руками завжди давали радість Божого благословіння. Дякую вам, що тут просто написано «Дякую вам». Дякую тобі, Марія, сьогодні каже, що слухаєш. Ну і, звісно, якщо слухаєш, то значить прагнеш виконувати. Так би було правильно. Якщо слухаю, то хочу щось змінювати в своєму житті, хочу жити цими посиланнями, хочу виконувати їх. Бо якщо не хочу їх виконувати, не хочу ними жити, то я би їх, наприклад, і не слухав би. Ну, навіщо? Якщо слухаю, то напевно, що прагну виконувати, а прагнення виконувати, як ми вже знаємо, це вже є великий плюс. Бо прагнути виконувати, це означає, що ти шукаєш можливості, як їх виконувати. А якщо не прагнеш виконувати, то тебе б хто не заставляв, ти це не будеш робити. І під дулом револьвера не будеш це робити. І це правда. І сьогодні таке особливе послання, де є такі особливі практики, де Марія каже, щоб ми молилися за тих, хто не пізнав Божої любові. І суботу можна було б зробити таким днем, де ми згадували в своїх молитвах цих наших ворогів, можна так сказати. А зараз в Україні є ворог, за якого також треба молитися, бо вони саме більше зачерствіли серцем, ті, хто йдуть війною, то за них треба найбільше молитися. Ну і, звісно, за тих всіх українців ще багато, яких не відкривають серце для Бога, які зараз нарікають на Бога ще більше, ніж нарікали до цього. За коронавірус нарікали, за бідноту нарікали, ну, постійно є нарікання. Постійно є нарікання і претензії до Бога. Хтось помер, хтось там то, якась несправедливість. Ну, і чомусь так вийшло, що Бог завжди винний у всьому. А ніхто не згадує Бога, коли все добре, коли все пішло на лад. Ну, тоді чомусь зразу заслуги приписуються: я зробив, я заробив гроші, я купив собі. Ну, так виходить. А коли віднімається все, то хто забрав? Бог забрав, ну більше ж ніхто не міг забрати. Сатани ж не існує, тільки Бог може забирати, тільки Бог стоїть за смертями. Ну ні. Стоїть за цим всім сатана. Бог стоїть за миром, радістю і благословінням. І тут треба розрізняти ці речі. Марія каже, через твою любов до мого сина і через твою молитву освітись Божим світлом і наповнись Божим милосердям. Хочу, щоб так була прогнана тьма і смертна тінь, котра тебе хоче оточити і спокусити. Хочу, щоб ти відчув радість, благословіння Божої обіцянки. Ти моя дитина, Марія каже. Неймовірно. Неймовірне посилання. Рекомендую всім, що в практиці прочитати раз. Це, нагадаю, 2014 рік. Візіонерці Мар'яні Солдо посилання 18 березня. Тому прочитати сьогодні. Хто є на пустині, то можете на пустиню взяти, прочитати, глибоко пороздумувати, бо посилання є досить довге, але основний сенс іще молитися за священників сьогодні. Моліться, щоб тобі твій священник своїми благословінними руками завжди давав радість Божого благословіння. Неймовірно. Молитися за священників, а не нарікати на священників. Це теж дуже потужно, бо дуже часто є нарікання на священника, на свого священника, на пароха, на того, того, того. Але треба за них більше молитися і за нього особисто. І сьогодні десяток розарію на практику візьмемо за свого Давайте пароха. Потім будемо молитися за духівника, за сповідника, якщо у вас є так багато священиків, як в Medjugorje, <laughs> наприклад. А якщо він один, то тоді моліться за нього постійно і вчасно, і невчасно. <laughs> Завжди. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.